Здавалося б, просто красива деталь різдвяної історії. Але якщо вчитатися, виникають питання, що змушують учених чухати потилицю. По-перше, мудреці кажуть, що бачили його зорю на сході. Логічно, адже вони прийшли зі сходу, ймовірно, з Персії чи Вавилону. Але далі текст каже, що коли вони йшли з Єрусалима до Вифлеєма, а це на південь, то зоря йшла перед ними. Як зірка на сході може вести когось на південь? І друга, ще більша загадка. Євангеліє стверджує, що зірка стала зверху, де дитятко було. Зірка, вона зупинилась. Звичайні небесні тіла так себе не ведуть. Вони рухаються по небосхилу, але вони не зупиняються і не зависають над конкретним будинком. Саме ці неможливі деталі роблять розповідь або чистою вигадкою, або описом чогось абсолютно надзвичайного.